Несподівана поява в повітрі п'яти розкішно одягнених та прикрашених дорогоцінностями ракшас у латах із булавами спричинила раптове замішання в таборі мавпячого війська Рами. Відважні воїни мавпи дивилися сердитими очима на цей летючий загін. Тут Бібхішана закричав: «О, мавпи! Я царевич Бібхішана, молодий брат Равани, злого царя ракшас, а ці чотири ракшаси мої друзі й прибічники. Я не раз благав Равану, щоб той повернув Рамі його дружину Сіту, але моя порада була йому не до серця, як не до серця бувають ліки тому, хто вмирає. Він знущався з мене, ставився до мене сурово, як до нижчого. Тому я прибув сюди, залишивши свій дім і родину, щоб просити захисту у Рами. Прошу сповістити його про мене. Всі чули слова Бібхішани, і цар Сугріва сказав Рамі: цей ракшаса з'явився сюди з ворожого табору зовсім несподівано. Коли ми довірливо приймемо його до нашого війська, він, звичайно, приведе нас до загибелі, як сова, потрапивши у зграю ворон, знищує їх. Ці ракшаси відважні, вони вміють за своїми бажаннями робитись невидимими або прибирати будь-якого вигляду їм властиво, причаюватися і таємно спричинати загибель іншим. Здається мені, що Равана дав Бібхішані доручення убити тебе, і той, скориставшись свого уміння робитись невидимим, виконає це. Не слід їм довіряти. Після Сугріви говорили інші полководці, і всі радили те ж саме за винятком Ханумана, який був за те, щоб дозволити Бібхішані приєднатися до них. Вислухавши їх, Рама сказав: «Я повинен розказати вам про одну особливість, яку я помітив. Бібхішана звертається до мене з дружніми почуттями, і я б хотів би, щоб він був з нами». На це Сугріва відказав: «Не думаю я, щоб у нього були дружні почуття. Не може бути, щоб хтось зрадив рідного брата в лиху для нього годину. Які є підстави вважати, що він нас не зрадить у лиху для нас годину?» На ці мудрі слова Сугріви Рама відповів так. «Ти вірно говориш, Сугріво, але треба пам'ятати, що є два роди ворогів. Одні наші родичі, другі наші сусіди. І тим і іншим властиво приносити нам нещастя, коли тільки вони мають нагоду. От тому Бібхішана й прибув до нас. Ми Равані не рідня. Бібхішана ж, здається мені, сам хоче стати царем, він честолюбний і розумний. Через це він і тут. Крім того, поки члени касти або племені живуть дружньо, вони щасливі й розумні. Але як тільки з'являється небезпека, виникають сварки і немає більше єдності. За таких обставин і перейшов до нас Бібхішана. І чи злий Бібхішана, чи добрий, він аж ніяк не зуміє пошкодити мені. Я спроможний знищити його одним пальцем. Коли ворог шукає притулку, чи в розпачі він, чи повний пихи, його повинен захистити той, хто додержує обов'язку, навіть хоч би й довелося при цьому ризикувати життям.
Я завжди оборонятиму усіх, хто шукає в мене захисту і просить допомоги, кажучи: «Я твій». Такий мій обіт. Крім того, відмовити в притулку тому, хто шукає його, великий гріх, пляма на доброму імені того, хто відмовив. Це ослаблює його сили. Отже, Сугріво, я обіцяв захист тому, хто його шукає. Не зраджуй того, хто просить, хоч би то був Бібхішана чи навіть сам Равана. На це Сугріва сказав Рамі з серцем, повним дружньої любові. О, Рамо, ти найкращий з усіх правителів, нема чого дивуватись шляхетності твоїх вчинків. Серце підказує мені, що наміри Бібхішани чисті. Його радісне обличчя підтверджує це, тому з мого боку немає жодних заперечень. Приймемо Бібхішану до нашого дружнього кола. Хай він користується тими ж правами, що й ми. Діставши урочисте запевнення від Сугріви, Бібхішана і його спутники спустились на землю. З найглибшою шаною Бібхішана торкнувся головою святих ніг Рами, кажучи: «Я молодший брат Равани. Він образив мене, я шукаю у тебе притулку, бо ти захисник усього живого. Я кинув і родину, і друзів, і багатство. Моє життя, щастя й царство в твоїх руках». А Рама подивився на Бібхішану вивчаючим поглядом і мовив: «Бібхішано, скажи мені правду, в чому сила й слабкість наших ворогів?» Бібхішана відповів: «Слухай, о Рамо, Равана обдарований Брахмою Творцем. Його не можуть убити ні боги, ні демони, ні тварини, ні птахи. Його молодший брат Кумбхакарна такий же доблесний, як і Равана. Відвага Прахасти, головнокомандувача війська Равани, всім відома. Він переміг на горі Кайласа Мінібхадру, друга Кубери, володаря багатств. Син Равани Індраджіт одягає свої непереможні лати, бере лук і рукавицю шкіри ігуани, що захищає пальці, тримаючи лук та стріли. Він стає невидимкою і завдає великої шкоди своїм ворогам. Він починає війну і, принісши сому в жертву Агні, робиться невидимим і засипає ворога своїми стрілами. Крім того, Маходара, Махапаршва і Акамбана, його помічники, теж мають велику силу. В місті Ланка живе 100 мільярдів ракшас, що можуть набирати будь-якого вигляду за власним бажанням і живляться м'ясом та кров'ю. З їх допомогою Равана переміг богів і Локапалу. А Рама сказав: «Все це мені добре відомо, Бібхішано. Я вб'ю цього могутнього Равану з Парахстою та Індраджідом і віддам тобі трон Ланки. Не бійся, я свого слова не зміню». Тут Бібхішана смиренно схилився до ніг Рами й мовив: «Я допоможу тобі в нападі на Ланку. Я битимусь з ворогом на полі битви.
Рама обійняв Бібхішану і сказав з любов'ю: «Гей, Лакшмано, негайно принеси морської води. Я надзвичайно задоволений Бібхішаною і відразу ж короную його царем Ланки». Лакшмана приніс морської води, і Бібхішану було короновано перед усім військом Рами. Всі вигукнули: «Чудово, чудово!» І вітали Бібхішану. Після цього Рама, Лакшмана, Сугріва, Бібхішана, Ангада, Хануман та інші стали міркувати, в який спосіб їм перебратися через океан, щоб мати змогу діяти далі. Тим часом Равана послав з Ланки шпигуна, щоб той переконав Сугріву зректися Рами. Шпигун прилетів у табір Рами у вигляді ворони. Мавпи спіймали його й хотіли вбити. Але він почав жалісно плакати, і Рама змилосердився над ним і дозволив йому вернутись до Ланки.